Христос воскрес, воістину воскрес! Ми з вами мали дев'ятницю, де ми молилися до Богородиці Діви Марії. Ось є ще чуть-чуть, ще чуть-чуть. О, добре. Ми з вами молилися до Богородиці Діви Марії на іконі Печерська за всіх українських людей, щоб Богородиця Діва Марія донесла нашу молитву до Небесного Отця, нашого Небесного Отця, і помилувала нас миром. Давайте скажемо цю молитву. Богородице Діво, всім серцем я молюся до Тебе і прошу Тебе, помилуй всіх людей, всіх українських людей, де би вони не були, миром, любов'ю, процвітанням, і хай є мир по всій землі для всіх людей. О, Пресвята, пренепорочна Діво Богородиця, наша Печерська, похвало і окрасу, покрови і заступництво, істинна владичце обраного жереба Твого, прийми нас, недостойних рабів Твоїх, що приносимо Тобі убоге моління з вірою і любов'ю перед чудотворним образом Твоїм, щоб Ти відвідала наше гріховне життя, просвіщаючи його світлом покаяння. Осіни нас, обтяжених великими скорботами, Твоєю небесною радістю, і сподоби нас завжди славити Тебе в мирі і благоденстві в обителі Печерській. І тут, пройшовши путь життя нашого без пороку, з Твоєю допомогою досягнемо вічної радості у світлості святих і божественних отців наших Антонія і Феодосія та всіх преподобних Печерських, і єдиними устами і серцем оспівуємо Тебе і предвічного Сина Твого з безначальним Його Отцем і пресвятим і всеблагим животворчим і єдиносущним Його Духом на віки віків. Амінь. Богородице Діво Марія, я молюся до Тебе за всіх українських людей, де би вони не були, за мир для них, за здоров'я, за багатство, за процвітання, за мир для нашої землі. Амінь. Я посилаю слова любові всім, хто з нами був у цій дев'ятниці. Я побачила, що навіть є такі люди, які мають певні життєві випробування, втрати своїх рідних, але вони не залишають молитви. Поклін вам. Ви знаєте, хто це є. Без дозволу людей я це не можу казати, але я дякую всім, хто підтримує один одного словами любові, словами підтримки. Це є висока духовна якість вашого характеру. Це є вплив дев'ятого періоду, де молитва є гаслом, не має значення, якого вона вірування, але молитва є гаслом дев'ятого періоду, гаслом вогню, це є духовність і використання молитви в підтримку інших людей приносить дуже велику благість для вас особисто. Дякую вам за підтримку один одного. Я посилаю слова любові, підтримки Марії Іванюк, Валентині Крицкалюк, Оксані Стефурак, Ганні Марії Фіавчук, Паші Андрусяк, Марії Геник, Марії Вербіцькій, Ганні Буц, Анні Олександрук, Оксана Шкрібляк, Марія Лесюк, Ганна Худяк, Сніжанна Морська, Дар'я Худак, Аня Бойчук-Юрчук, Оксана Рибчук, Ганна Гайсенюк, Анна Юращук, Наталія Сахро, Ірина Плаксій, Марія Пошиван, Василина Гринюк, Михайло Строїч, Михайло Бородайлюк, Наталя Ковалюк, Лідія Лаврук, Орися Ковалюк, Марія Юсипчук, Марія Тинкалюк-Григорчук, Іванна Ференчук, Ганна Григорчук, Марія Синяк, Паша Семигин, Ольга Боєчко, Ольга Буц, Наталія Іванчук, Орест Калиняк, Валентина Вийчук, Марія Нецюк, Ганна Шкрібляк, Іра Дмитрук, Діана Вавриків, Ганна Гайсанюк, Любов Пасилюк, Вася Анич, Маша Пасилюк, Оксана Луканюк, Марія Крутофіст, Ярослава Гринюк, Дар'я Горді, Галина Гринюк, Ольга Мотрук, Оля Грипеняк, Орися Антіпова, Дар'я Кіщук-Кіщук, Люба Іванчук, Уляна Степчук, Ірина Грималюк, Марія Пузікова, Оксана Кефорук. Дякую і посилаю слова любові нашим сміливим людям, які поширюють нашу молитву. Аня Бойчук-Юрчук, Оксана Стефурак, Марія Пошиван, Ярослава Гринюк. Я бажаю всім людям на землі покровительства Богородиці Діви Марії Печерській.
Тій іконі, якій ви молитеся, посилаю слова любові і миру всім людям на землі, які моляться і не моляться. Але дев'ятий період нас заставить зрозуміти, що таке молитва, що таке вірування і що таке духовність. Дякую вам, посилаю слова любові вам за те, що не залишаєте молитву, за вашу духовність, за вашу духовність в направленні по житті, за підтримку, яку ви надаєте один одному. І якщо вас цікавлять ще якісь молитви іншого направлення, пишіть, я буду рада, сама буду рада публікувати і щось нове в наших дев'ятницях, і щось цікаве, і готувати історичні події для нас, для нашого молитовного кола і взагалі для розповсюдження молитви. Я бажаю всім людям на землі миру, любові і процвітання. І до нових зустрічей!